В цьому відео я хочу показати, як викрутити гайки розмір три четвертих змішувача, гайки, які кріпляться до ексцентрика. Для цього візьму ключ шестигранний, розмір десять. Зверніть увагу, що за годинковою стрілкою я викручую і навпаки проти годинкової стрілки закручую. Зараз я викручую. Все. Так само ще одну гайку. За годинковою стрілкою я викручую. Дві гайки. Будь ласка.